Вітаю вас! Давайте подивимось питання, чи здійсниться задумане. Загадайте якесь бажання. Оберемо три варіанти. Інтуїтивно, перша думка, яка з карт. Перший варіант, другий варіант, і хай буде третій варіант. Чи здійсниться задумане або ваше бажання? Продумайте його, виберіть карту. Якщо потрібно, поставте на паузу, будемо дивитися, чи здійсниться задумане. В першому варіанті так, здійсниться, але е, потрібно певний час для того, щоб знайти саме те, що вам потрібно, можливо, золоту середину. Тобто тривалий час потрібен. Е, тут не здійсниться, тому що ви дуже закриті. Ану. Так, можливо, ви навіть не чекаєте. Дивіться, те бажання, що ви загадали, можливо, ви навіть зараз його не чекаєте. Ви просто його загадали якось отам в майбутньому. Так, в майбутньому воно здійсниться, колись в майбутньому. Але ви зараз навіть самі його не чекаєте. Ви дуже надто закрилися від людей, ви закрилися від всього світу, впускаєте дуже малу частинку в своє життя, знову боячись, що вам зроблять боляче, але у вас все в ваших руках. Ви навіть маг, дивіться, ви жінка, яка ем, відаюча жінка, яка займається або окультними науками, або таролог, або психолог, або займетеся ось е, цим питанням. Так що ваше задумане бажання і в другому варіанті здійсниться. Давайте подивимося третій варіант. Так, а ви націлені будете йти. Так, загоритесь бажанням до цього питання, будете обдумати, перші дії робити, перші кроки, йти вперед, рухатися до вашої мети. Не хоче братися. А, однозначно. Ні, працюйте в цьому напрямку, це тільки початок. Тільки почали, дійсно ви досягнете задуманого, але це тільки початок, вам залишилося деталі якісь налаштувати для того, щоб отримати те, що вам потрібно. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обійдуть вас стороною.